Це так смачно, що словами не передати. Сьогодні у нас найсмачніше приготування м'ясних котлет. Котлети ніжні, соковиті, а смачні. А як їх приготувати? А ось так. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. А із спецій у нас сьогодні тільки чорний мелений перець та сухий часник або свіжий часничок. Звичайно, ми ще фарш повинні посолити. На кілограм фаршу ми додаємо повну ложку солі. У фарш уже додали і яйце, і натремо часник, цибулю та картоплю. Овочі натираємо на дрібній терці, додаємо їх у фарш. Цибулю натираємо разом із картоплею, і картопля не темніє. Смачні будуть котлети, бо у нас сьогодні і різне м'ясо, яловичина та свинина. Свинину ми беремо жирнувату, щоб котлети були соковиті. Такі котлети смачні із різного м'яса. Із білого хлібу чи батону зрізаємо шкірку і заливаємо білий хліб чи батон молоком. Нехай розбухне, нехай розм'якне. Щоб він швидше розм'як, можна його й подрібнити. У нас батон підсушений, сухенький. Молока ми влили 60-70 мл, бо ми цей хліб не будемо відтискати. Хліб буде разом із молоком у фарш додаватися. М'якиш уже розм'як, можна його додавати у фарш. На цьому етапі фарш потрібно дуже добре перемішати, відбити його, щоб клітини м'яса, молоко та сік овочів увібрали у себе.
Так м'ясні котлети готували наша мама, бабуся. Це рецепт смачних, соковитих, ніжних котлет нашого дитинства. Накриваємо добре змішаний, перемішаний фарш і ставимо у холодильник. Нехай м'ясо маринується хвилин 15-20. Швидко час минув. Будемо формувати котлети на молоці. Руки будемо вмокати у молоко. У нас же сьогодні котлети на молоці, котлети нашого дитинства. А смачні будуть. М'ясні котлети на молоці формуємо будь-якої форми та величини. Та й паніруємо в улюбленій паніровці, а ми паніруємо у сухарях. Виплескуємо котлети, обсипаємо сухарями і вже розігріваємо сковороду. Котлети викладаємо у розігріту олію. Олії наливаємо достатньо. Смажимо котлети на середньому режимі. Хоч можна їх смажити і на нижче середньому вогні. Смажимо котлетки по 2-3 хвилини із кожної сторони до золотавого апетитного кольору. Перевертаємо котлети на другу сторону. На другій стороні будемо смажити їх під кришкою. Котлети ще на сковороді, а вже пахнуть, аж слинка тече. До столу котлети подаємо ще гарячими, хоч смачні вони і охолоджені. Подаємо їх із будь-яким гарніром. В цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі ще смачніше буде приготування страв.
І ззовні апетитні котлетки. А які ж вони всередині? Нехай трішки охолонуть, будемо їсти. Котлети ніжні, соковиті, а смачні. Приготували і неймовірно смачну гречану кашу. Як ми готуємо гречку у мультиварці, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Які ж наші котлетки усередині? Соковиті, ніжні і смачні. Ви таких ніжних, смачних, м'ясних котлет ще не їли. М'ясні котлети у нас сьогодні на молоці. Виходять неймовірно соковиті, ніжні та ще й пахнуть материнською ласкою, бабусиною порадою. Це просто у нас смакота. А каша, гречана каша з мультиварки, розсипчаста і теж вже дуже смачна. Неймовірно смачний обід. А щоб він був ще смачніше, то ми приготували неймовірно смачну мариновану ріпчасту цибулю. Ситний смачний обід. Це просто смакота.